Черговий день, чергова робота. Продовжуємо вас дивувати. Чому? Бо це перший тринадцятидюймовий F P V. Оце для порівняння. От такі вісьмидюймові. Бачите обсяг батареї? Бачите вагу? А оце тринадцятидюймовий. Він набагато важче. Але він має інші вінти, він має інші акумулятори, і він має в три з половиною рази більше бойового навантаження. І це те, чим ми маємо випереджувати російські орківські системи. Це реби. Починали ми з двохдіапазонних, трьохдіапазонних, чотирьохдіапазонних, зараз п'ятидіапазонних. І це означає, що той купол Шартра, як надійний залізний купол, закриває українські бойові наші військові ескаватори, машини, пікапи, танчики, хамери і все-все інше. Ми їх передали майже двісті п'ятдесят. На яку суму? п'ятдесят мільйонів гривень. Пам'ятаєте вчора, коли я вам казав, що п'ять мільярдів дозволить забезпечити всі дев'яносто дві бригади, які розташовані вздовж лінії Л Б З, повністю закрити питання купольного ребу. Оце класичний приклад. двісті п'ятдесят на бригаду – це вся техніка, яка є в бригаді, буде закрита, і ворогам не буде що робити з їхніми безпілотниками, з їхніми розвідниками. От так це виглядає. Від кого? Від нас. Від благодійного фонду, від справи громади. Пишаюся. Нові тринадцяті еф пі вішки, нові антени. Куди вони йдуть? Там, де ми поставляли реби трьохдіапазонні, зараз іде четвертий і п'ятий діапазон. Ми знаходимо, ми доставляємо і ми отримаємо слова подяки від наших воїнів. Мені здається, це дуже круто. Мені здається, ті, хто сидять на дивані і шукають, якого, якої ціни куртка Порошенка, е, щось би самі зробили, думаю, було би краще. Їм, країні і перемозі.